двісті двадцять шість є. Нардепка Юлія Клименко вирішила розвіяти сумніви голови Верховної Ради Руслана Стефанчука щодо недостатньої кількості голосів для заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Свої побоювання він озвучив два тижні тому Радіо Свободі.
І мені здається, що поки немає двісті двадцять шість голосів навколо такого важливого законодавчого акту, виносити його в зал, провалювати для того, щоб просто потішити Російську Федерацію, це просто безглуздо і юридично, і політично безвідповідально.
Заборонити діяльність церкви Московського патріархату в Україні різні депутатські групи намагаються ще з минулого року. У Верховній Раді зареєстрували декілька законопроєктів. Останній найдосконаліший, вважає релігієзнавиця Людмила Филипович.
Тому що там конкретно в цьому законі не називається церква Українська православна в єдності з Московським патріархатом. І там йдеться не про заборону церкви, а йдеться про заборону антиукраїнської, антидержавної, антинаціональної діяльності тих релігійних організацій, чиї центри управління знаходяться в країні, що визнана країною-агресором.
Якщо за припинення діяльності Московської церкви депутати все-таки проголосують, це не означає, що на тому все закінчиться, каже адвокатка Руслана Слободянюк.
Суди, я думаю, будуть, тому що, враховуючи попередній досвід, як було з забороною комуністичної партії, як було з забороною зараз стосовно розгляду О П С Ж діяльності, дійсно є суди, і поки Верховний суд не поставить крапку в цій ситуації, тобто як найвища інстанція, говорити про те, що все буде дуже, як то кажуть, гладко, мені складно.
Розпалювання релігійної ворожнечі, заперечення збройної агресії Росії, зберігання пропагандистської літератури та навіть зброї. Ось неповний перелік злочинів, які вчиняла частина кліриків та парафіян У П Ц М П від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Наразі щодо шістдесяти восьми із них розпочаті кримінальні провадження, що саме заважає українським парламентарям нарешті ухвалити документ, який розставить усі крапки над «і», пояснює політолог Тарас Загородній.
Коли Стефанчук говорив, що немає голосів, ну він мав на увазі, що все ж таки вплив є структур Московського патріархату на українську політику, яка не дає можливості йому говорити впевнено, що навіть у слугах народу буде е, необхідна кількість голосів. Ну, тобто, якщо говорити, я думаю, що голосів шістдесят не буде. Якщо дивитися от на по кількості слуг народу, які готові за це голосувати, якщо враховуючи, що у них там фракція там двісті сорок людей. Е, підписи, вони ж були зібрані для того, щоб провести засідання. Це дуже добре в дійсності, що є двісті двадцять шість голосів. Це означає, що з високою часткою ймовірності все ж таки буде проведено засідання, де буде ухвалено відповідний закон.
Анна Чешук, новини тридцять третій канал.